Поки що вірус виявили в п'яти областях України: три випадки на Сумщині, по два у Волинській, у Черкаській областях та по одному у Рівненській та Запорізькій областях. Симптоми Дженні подібні до попередніх версій Омікрона та нагадують застуду. Вірус вражає ослаблений імунітет, тож лікарі закликають вакцинуватися.
На сьогоднішній день є періодичне підвищення рівня захворюваності, але вона все знаходиться на рівні таких сезонних респіраторних захворювань. І я хочу нагадати, що на сьогоднішній день єдиною дієвою профілактикою коронавірусної хвороби та грипу є вакцинація. Тому треба вакцинуватися завчасно, робити бустерні дози завчасно для того, щоб захистити себе.
Одним із способів профілактики сезонних та хронічних захворювань є дотримання здорового способу життя, а саме правильне збалансоване харчування, помірне фізичне навантаження тощо. Нехтування правилами здорового способу життя – це ризик появи цілої низки захворювань, як серцево-судинних, так і ендокринних, наприклад, цукрового діабету.
Коли ми говоримо про цукровий діабет, особливо про цукровий діабет другого типу, то тут все ж таки найголовніший чинник, який призводить до цього, це неправильний спосіб життя. Тобто це вживання цукру, це наявність супутньої патології, така як гіпертонічна хвороба, це підвищений рівень холестерину, тобто це все може призводити і до цукрового діабету.
Діабет другого типу найчастіше виникає у людей середнього та похилого віку і зазвичай внаслідок недотримання правильного способу життя, як розплата за солодке, жарене, фастфуд та недостатність фізичних вправ. Але в зону ризику цієї хвороби потрапляють і навіть маленькі діти, які хворіють на діабет першого типу.
Тут більше не спадковість, а все ж таки частіше це якісь аутоімунні захворювання, які призводять до гибелі клітин підшлункової залози, які виробляють інсулін, і е, наступає інсулінова, абсолютна інсулінова недостатність. І в такому випадку лікування лише ін'єкціями інсуліну.
Діабет – це не вирок, кажуть лікарі. З цим захворюванням можна жити, причому без жорстких обмежень. Головне – приділяти увагу своєму здоров'ю, правильно збалансовано харчуватися та розвиватися фізично.
Дуже часто лікування цукрового діабету, воно дуже просте. Тобто це треба нормалізувати своє харчування, виключити деякі продукти, і навіть це може не потребувати, не потребувати прийому медикаментозних препаратів.
Лікарі кажуть, контролювати рівень цукру в крові можуть допомогти багато різних рівнів споживання вуглеводів.
Інші вуглеводи – це овочі, це фрукти, це каші і навіть практично всі продукти харчування складаються з білків, жирів та вуглеводів. І основна частина нашого харчового раціону складається з білків, жирів і вуглеводів. Тобто повністю виключити вуглеводи неможливо. Але людині з цукровим діабетом дуже важливо рахувати ту кількість вуглеводів, які вони з'їдають.
Діабет молодшає. Згідно з дослідженням вчених Гарвардського університету, діабет та ожиріння – два фактори ризику серцево-судинних захворювань, ростуть серед молодих людей, зокрема у С Ш А.
На жаль, більшість людей не хоч, ну, веде неправильний спосіб життя, неправильно харчується, тому що зручно робити перекуси якимись там солодощами, ніж собі готувати. Дуже багато людей вживають фастфуд і, на жаль, дуже багато людей лінуються і не хочуть ходити до спортивної зали. Це також є фактором ризику для розвитку цукрового діабету. І е, з народження дитини треба слідкувати за її здоров'ям. Тобто підвищена маса тіла – це вже є ризик розвитку і цукрового діабету, і гіпертонічної хвороби.
Дотримання здорового способу життя, зокрема правильної харчової дієти, фізичної активності, керування вагою та уникання шкідливих звичок є ключовим для запобігання виникненню діабету та збереження загального здоров'я.